Присутність Чорноморського флоту Р Ф в Україні – це така серйозна історична віха і серйозний історичний фактор, який вплинув на дуже багато визначних процесів в нашій державі. І я знаю, що ви за своєї каденції міністра займалися питаннями Чорноморського флоту Р Ф в Україні. Ви можете більш детально розповісти, чим саме ви займалися?
Ну, це було за моєї каденції першим заступником міністра. Тоді якраз на мене впала ця, цей російський напрямок, відповідно, Чорноморський флот.
Вибачте, це які роки?
Це п'ятий-сьомий,
П'ятий, сьомий, окей. Угу. Якраз до того.
якраз до, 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 до призначення міністром. Ну, що вам сказати, якщо коротко, то я тоді зрозумів одну просту істину, що допоки ти не зробиш москалям боляче, ти з ними ні про що не домовишся. Як, як казав, я знайшов навіть формулу, що легше домовитися з марсіанами, ніж з росіянами.